У своєму житті я став свідком шутки відбуваються під час святої Євхаристії, а ще багато стіли, що відбулося під час святого причастя. Одне з найбільш цікавих, які я запам'ятав у своєму житті, було свідчення одного із моїх друзів капеланів, священника, який отримав докторську ступінь з місіології і приїхав служити серед індіанців до південної Америки. І там, і там розповів мені про, враження, про чудесну подію. Він Готувався до своєї <тур> першої святої меси для індіанців. приготування <проб> до цього тривало <проб> кілька днів. Перш ніж усі племена зі зібралися йорки, на місці в Христі. він побудував такий великий потужний вівтар, на який піднімався по сходах. він вже оволодів індіанським діалектом, тому не боявся здійснювати євхаристію індіанською мовою. Не боявся виголошувати проповідь індіанською мовою. І тільки на перед початком євхаристії він побачив, що індіанські жінки приносять хворих дітей і кладуть їх під вівтар. і каже, що ці діти виглядали як мертві у стані агонії. він не знав, що є причиною цього. Однак розпочав богослуження. А в кінці святої меси бачить, що ті жінки підходять до тих дітей. Він підходить до них ближче, розплющує очі від здивування. Дивиться на них дивиться на тих індіанок і каже Ці діти здорові? А індіанки відповідають Ну так отже, адже Ісус прийшов. А Він каже, Я вірю, що Він прийшов, але як так сталося, що вони здорові? А ті індіанки адже була свята меса, отже? Він каже, я знаю, що була свята меса, але як так сталося, що вони одужали? І тоді індіанки широко відкрили очі і кажуть, отже то ти не віриш, що Ісус прийшов у Пресвяті Євхаристії і зцілив їх? І Він каже до мене: До 20 років я священник, маю докторат з теології, щодня звершував Євхаристію часто по кілька разів на день, але побачив, що моя віра в порівнянні з вірою цих індіанок просто дорівнює нулю. Євхаристія має силу зцілення. Визволення, проголошення Божого царства в нашому житті Божого є все наше життя. І після прийняття Євхаристії ми маємо стати Євхаристією. Ми повинні стати свідченням смерті і воскресіння Господа Ісуса Христа у нас для всіх, до кого Він нас посилає. Немає нічого кращого, як свята меса о 6 годині ранку святою літургією. Ми. Має бути ціле наше життя тільки тоді, коли ми часто братимемо участь у божественній літургії. ми зрозуміємо цінність Євхаристії.